Сьогоднішній ранок почався не з кави, а з підбору запчастини на John Deere вісімдесят чотири тридцять, без якої великий трактор не зможе виконати вчасно агротехнологічну роботу. Я, Димінський Віталій Вікторович, працюю в ТОВ агрофірмі «Обрій» з дві тисячі тринадцятого року, на посаді механіка з дві тисячі сімнадцятого року. Також в мої обов'язки входить своєчасна організація доставки запчастин на А П З від постачальників. Прикладом, е, своєчасної організації доставки запчастин на А П З є те, що сьогодні на цей трактор буде закуплена і доставлена нова резина, для того, щоб ми своєчасно закли-, закрили ґрунтообробні роботи. І хоча ще в нас продовжуються польові роботи збирання кукурузи та обробіток ґрунту, але є вже техніка, яку ми ставимо на зберігання і приводимо дефектування для закупівлі, е, запчастин. Так як технічний парк агрофірми «Обрій» складає більше ста сорока одиниць техніки, це автомобілі, трактора, комбайни, а також причіпна техніка, сівалки, культиватори, борони, плуги. Інженерний відділ агрофірми «Обрій» складається з чотирьох чоловік, а саме з головного інженера Мартинюка Анатолія Михайловича, який безпосередньо керує інженерним відділом, з мене, механіка Димінського Віталія, який відповідає більш за роботу техніки в полі, Сторопенка Євгена, який займається закупками запчастин, і Знігрея Вадима, який, е, безпосередньо в нас займається зерносушильним комплексом. Це є наш сушильний комплекс. Вчора була тут невеличка поломка, розлетівся подшипник на норії. І зараз ми з Вадимом проконтролюємо це все. Це наша операторська зерносушильного комплексу, де хлопці контролюють весь процес від приходу машини з поля до загрузки на елеватор. Можливо, хтось вважає, що професія механіка – це робота лише з технікою, але це не так. Також я багато спілкуюся з адміністраторами джі пі ес, з механізаторами, з водіями. Один з водіїв є мій рідний брат, який є надійним плечем і надійною опорою, е, в нашому колективі. Єдиними змінами, які я відчув на роботі під час повномасштабного вторгнення, це є відсутність наших колег, які стали на захист нашої держави. Але я вірю в те, що вони скоро повернуться до нас живими, здоровими і з перемогою. Також невід'ємною частиною в моїй роботі є підвищення кваліфікації та навчання. Раніше до пандемії повномасштабного вторгнення, е, були зустрічі з колегами, е, в Львові, в Києві. Зараз такої можливості нема, але є в нас А П-портал, який надає нам багато корисної інформації, і дякуємо Agroprosperis за таку можливість. Також, е, є спілкування з колегами з інших А П З. Є молоді хлопці, які телефонують за порадами, є постарші хлопці, які, до яких я телефоную. Найважливішим досягненням в своєму житті я вважаю те, що я працюю в такій сильній, надійній, перспективній команді, як Agroprosperis.
Будь-яка поломка – то є виклик для механіка, але для швидкого вирішення цієї проблеми в машині завжди є наявний інструмент і потрібні запчастини. З дитячих років я завжди був пов'язаний тісно з технікою, тому обрав таку професію, вона мені дуже подобається. Але найцікавіше, я вважаю, не сам процес ремонту, а запобігання в подальшому, щоб такого не трапилось, щоб було чим менше простоїв техніки на полі. Вільний від роботи час люблю порибалити на річці Південний Буг, яка протікає через мій рідний Летичів. Але коли немає можливості, я знімаю навантаження фрешом. Але фреш – це не напій, а британський весловий котик, мій улюбленець, який важить більше семи кілограм. Важливим для кожної людини є впевненість у завтрашньому дні. Мені цю впевненість не дає моя робота. Не дивлячись на те, що війна, наше агропідприємство надійно, стабільно працює. Усім хочу побажати гарного економічного завершення року, якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!